На початку жовтня країна відзначає свято освітян, День вчителя, як ми зазвичай кажемо. Це велике свято для всього народу. Багато країн в світі його відзначають п'ятого жовтня, для них це є фіксований день, World Teachers Day. І в цей день я хотів би привітати і своїх колег, і студентів за те, що от в процесі фахового спілкування, в процесі взаємодії ми вибудовуємо не тільки новий фаховий рівень студентів, але і ми навчаємося у вас, у, у майбутнього покоління наших громадян. Я згадую свої студентські роки, це все було зовсім по-іншому. І завдяки вам ми змінюємо формат наших контактів, ми переходимо на новий рівень відкритості як в повсякденному житті, так і в вашій фаховій підготовці. Я хотів би сказати, що цього року, цьогорічне свято – це е, свято, яке знаменує сотий рік існування нашого університету. З цього приводу я хотів би подякувати нашим ветеранам, е, подякувати колегам, які вже з нами не працюють, подякувати молоді, яка вибудовує вже нові кроки університету на шляхи до міцної, незалежної, демократичної України. Зі святом, дорогі друзі! Дякую.